Як часто ви думаєте про Римську імперію? Запитання, яке жінки ставлять чоловікам, і отримують доволі неочікувані відповіді. Виявляється, сильна стать думає про Римську імперію відразу на місяць до кількох разів на день. Тренд поширився із Швеції у вересні минулого року, ну і тільки зараз дійшов до нас. Кількість переглядів за тегом «Римська імперія» уже перевалила за мільярд. Експерти пояснюють захоплення Римською імперією як етапом появи потужної цивілізації, розвитком різноманітних механізмів і взагалі зародження суспільного ладу практично у такому вигляді, як ми знаємо його зараз. Чоловіки захоплюються Римською імперією, тому що мають завойовницький характер, і це для них пряма асоціація влади. У соцмережах, у коментарях починають розмірковувати над тим, що б могло стати подібним трендом у питаннях до жінок. І найпопулярнішою відповіддю є: як часто ви думаєте про принцесу Діану? Пишіть свої варіанти у коментарях.